У липні минув рік після підписання закону про удосконалення надання медичної допомоги. Серед іншого, цим законом дозволили розширити перелік платних послуг у лікарнях. Ми у третій Черкаській міській лікарні швидкої медичної допомоги говоримо із медичним директором цієї лікарні Олегом Найданом. Я вас вітаю.
Добрий день.
Що безпосередньо для лікарень змінив цей закон?
Лікарні, ви знаєте, стали більш автономними. Якщо раніше цей закон, раніше, раніше була, раніше була постанова Кабінету міністрів, яка мала певний перелік платних послуг, то зараз лікувальний заклад вибирає сам ту кількість і що він може надавати оплатно.
Ми можемо говорити на прикладах.
Можемо, звичайно, можемо, тому що ми можемо робити певний перелік аналізів лабораторних, певний перелік досліджень, ті, які раніше не входили в постанову Кабінету міністрів.
За цей рік що змінилось у вашій лікарні?
Давайте, може, поясню трошки те, що входить платні і що безоплатні, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. На прикладі нашої лікарні. Наша лікарня заключила з Національною службою здоров'я України сімнадцять пакетів по наданню безоплатної медичної допомоги, тобто по програмі медичних гарантій. Якщо пацієнт поступає до нас по напрямку, це все повинно відповідати в тому числі і в ліцензії, та яка у нас є, на певний вид, вид надання медичної допомоги. Якщо пацієнт поступає з певною патологією, яка підпадає під медичні гарантії, для пацієнта це повністю все безкоштовно. Всі обстеження і надання медичної допомоги, повністю лікування, оперативне втручання і так далі. Крім того, для того, щоб отримати ще якісь, скажімо, зробити аналізи, тобто це біохімічні аналізи, на які до нас відправляють сімейні лікарі. Для цього дається електронне направлення. Це ультразвукова діагностика, це фіброгастроскопія, ендоскопічні методи дослідження і так далі. Тобто, якщо є у пацієнта на руках електронне направлення від сімейного лікаря, це все безкоштовно. Він приходить, єдине, що це треба записатися на певний час і прийти на свій час. І мати певну підготовку, звичайно. Коли пацієнт по різним причинам, він може минувати сімейного лікаря, він може не потребувати на погляд сімейного лікаря того чи іншого обстеження, але він приходить в лікарню і каже: я хочу, будь ласка, відмов ніяких немає, але це тоді і є та платна послуга, про яку ви говорите.
Ви сказали, що лікарні мають ліцензію на надання послуг медичних.
Так.
Якщо пацієнт поступив із таким захворюванням, на яке немає ліцензії у лікарні, що в такому разі?
Пацієнт, який поступає до нас з певним е, захворюванням, але паралельно у нього є ще якесь захворювання, на яке ми не ліцензовані. Скажімо, ну нехай це е, буде онкопроцес. Ці аналізи ми не робимо в лабораторії, тому ми пацієнту рекомендуємо або після виписки звернутися до сімейного лікаря і отримати направлення, або він може піти в приватну лабораторію і зробити там дослідження сам.
Предметно, які послуги надаються безкоштовно?
Безкоштовно надаються ті послуги, По діагнозу якого поступив пацієнт, тобто відповідності до якого пакету послуг ми його госпіталізували. В нашій лікарні це такі пакети послуг, як надання хірургічної допомоги дорослим і дітям стаціонарно, це надання медичної допомоги без хірургічної допомоги дорослим і дітям теж стаціонарно, це реабілітаційна допомога, це ендоскопічне обстеження, ультразвукове обстеження і тому подібне.
Давайте проговоримо деякі моменти більш детально. Під час діагностики і операцій, за що пацієнт платить? За наркоз, наприклад.
Якщо пацієнт поступає до нас по направленню, по швидкій допомозі, по самозверненню і має покази до оперативного втручання, він ні за що не платить.
Як зайшла людина?
Як зайшла людина, так і їй надали це безоплатно.
А якщо людина буде лікуватися упродовж трьох місяців?
Ну, це не має значення.
Тобто все лікування упродовж всіх цих місяців також буде безкоштовно?
Звичайно. Ви маєте на увазі, що вона буде знаходитись тут стаціонарно у нас три місяці?
Так, так.
Звичайно.
Скільки коштує прийом у вузького спеціаліста
В чому унікальність цього закону, що це кожен лікувальний заклад сам собі встановлює ціну. Тобто є економічний відділ, який прораховує вартість і собівартість того чи іншого обстеження, того чи іншої консультації і так далі. Вони можуть в різних лікувальних закладах різнитися.
в межах одного міста?
В межах одного міста навіть.
Чи є різниця в оплаті послуг для планових і позапланових операціях?
Немає.
Для пацієнта це не має значення.
Для пацієнта зовсім це не має значення, там є певний коефіцієнт. Якщо планова операція, вона ен ес зе у платиться по одному, якщо ургентна, там є певний коефіцієнт до нараховування.
Чи потрібно платити за донорську кров?
Ні.
Це тільки у вашій лікарні чи взагалі?
Я говорю зараз поки що про, про нашу лікарню. Ні, ми маємо договори з обласним центром переливання крові. У нас є наш відділ, і ми забезпечені кров'ю повністю. Треба дивитися, як взагалі-то лікувальні заклади повинні заключати договори з обласними станціями переливання крові.
Стаціонарна допомога, які послуги туди входять? Безоплатні?
Ну, є певний перелік, коли ми заключаємо е, договір з Національною службою здоров'я України, там в договорі внесено перелік, що ми повинні зробити. Перше. Друге, на, на ту чи іншу патологію у нас є протокол надання медичної допомоги, де внесені певні обстеження і медикаменти, і маршрут пацієнта по лікувальному закладу, де теж вказано, де в які точки прикладення пацієнт має бути.
Тобто, коли людина потрапляє в лікарню, вона буде мати на руках договір, де буде прописано, що їй зроблять.
Ні. Пацієнт, який поступив на стаціонарне лікування, весь перелік, який необхідний йому для того, щоб він, ми його Оздоровили чи вилікували, він отримує це все безкоштовно, починаючи від аналізів, досліджень і закінчуючи оперативними втручаннями, і закінчуючи медикаментами, які він буде отримувати, закінчуючи тими крапельницями, скажімо, і системами, які будуть отримувати і шприцами.
А якщо немає на цей час медикаментів, наприклад, цих крапельниць і шприців, таке може статися?
Такого бути не може, тому що ми постійно слідкуємо за наявністю медикаментів у нас. Наша лікарня – це одна з тих лікарень, яка заключила договір Національної служби здоров'я України про надання медичної допомоги в невідкладних станах. Тобто ми зобов'язані просто мати трьохмісячний запас і медикаментів, і розхідних матеріалів.
Якщо з людини вимагають гроші, кажуть, немає у нас таких реагентів, що робити?
Ну, такого бути просто не може. Це тоді пацієнту необхідно звертатися або до адміністрації лікарні, або в правоохоронні органи.
Тобто, ще раз, всі аналізи для людини, яка лікується, є безкоштовними. І так само є безкоштовними і всі послуги інші медичні, які надаються в цій лікарні.
Безкоштовними, так. Звичайно. Просто об'єм тих послуг, які надаються, вони визначаються як маршрутом пацієнта, так і протоколом надання медичної допомоги. Іноді пацієнти, вони можуть сказати, а я ще хочу от ще, от ще. Але це не входить в маршрут пацієнта, не входить в протокол надання медичної допомоги. Отут можуть бути спорні моменти.
Це додаткові послуги.
Так.
Чи всі заклади надають однакові послуги?
Якщо ви маєте на увазі на кластерні, кластерні, звичайні лікарні, то вони відрізняються переліком тих відділень, які там мають бути, і переліком тих фахівців, які там є. Якщо брати нашу лікарню, то ми позиціонуємо себе як кластерна лікарня, і для цього, крім дорослих, ми повинні надавати медичну допомогу дітям і е, вагітним, і породіллям. Зараз поки що е, вагітним і породіллям надає пологовий будинок, е, а і дитяча лікарня зараз лікує дітей. Але це повинно сконцентровано бути в кластерній лікарні.
Чи будуть ці послуги колись?
Йдемо. Йдемо, так, звичайно. Ну, реформа є реформа, ми маємо його робити і рухатись вперед.
Де можна ознайомитися з повним переліком платних і безоплатних послуг? Є такий реєстр?
Реєстр є, тому що у нас є зареєстрований на сайті перелік тих е, обстежень, які ми даємо. Якщо людина вибирає собі з нашого сайту реєстр тих е, обстежень, які у нас є, вона може звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар може направити, а може сказати, тобі це не показано. І людина, вибираючи цей реєстр, вона приходить до нас і може сказати, а от я, от, ну, от я хочу. От мені сказали, що воно тобі не треба, ну от я хочу. Є більш такі специфічні, щоб було зрозуміліше е, обстеження, скажімо, це е, комп'ютерна томографія. На комп'ютерну томографію треба дійсно покази, ті, які повинні необхідні бути, тому що кожне обстеження, яке зв'язано з рентгенівським випромінюванням, воно повинно бути обґрунтоване. Обґрунтоване в тому числі і е, сімейним лікарем і так далі, і так далі.
От. Але якщо пацієнт приходить і каже, я, от, у мене, я не можу спати, тому що я думаю, що в мене пухлина в голові, от я хочу комп'ютерну томографію і так далі. Ну, будь ласка. Щоб мати безкоштовне обстеження, безкоштовний аналіз, для цього треба мати електронне направлення від сімейного лікаря або від вузького фахівця. Якщо людина не має цього направлення, але хоче пройти це обстеження, це платна послуга.
Чи має право лікар відправляти пацієнта в платний медичний центр?
Все залежить від того, той об'єм, те, що ми на початку ми проговорили. Допустимо, є певний ліцензований обсяг надання медичної допомоги в лікувальному закладі. Якщо ті обстеження, які е, потребує пацієнт, вони випадають поза ліцензійний обсяг, то, в принципі, якщо по нашому направленню профільний заклад не бере, скажімо, на обстеження і так далі, то тоді, да, звичайно, тоді є єдиний вихід – це відправити в платну лабораторію.
Треба звертатися до сайту і дивитися, який перелік є перед тим, як обирати лікарню собі.
Так. Який, так, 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 так.
Упродовж року можуть змінюватися послуги? Були платні, стали безоплатні, були безоплатні, стали платні.
Це буде залежати, знову ж таки, ще раз кажу, від законодавства України, від того, що і як. Але е, швидше це буде йти з платності в безоплатність.
Дякую вам за розмову. Сьогодні ми говорили про платні і безоплатні медичні процедури у лікарнях із медичним директором Третьої Черкаської міської лікарні швидкої допомоги Олегом Найданом.